Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже швидке та просте печиво. Для цього нам потрібно три яйця. Ми його розбиваємо в миску. Далі за рецептом нам потрібно сто грам цукру. Можна також додати і трішки менше, все на ваш смак. Також до цукру додаємо пакетик ванільного цукру. Беремо вінчик та збиваємо. Збиваємо до тих пір, поки не збільшиться наша маса. Також нам потрібно сто грам розтопленого масла, десять грам розпушувача і борошно. Борошно нам потрібно триста грам. Ми його поступово всипаємо до нашої маси. Добре все гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Також тісто не повинно бути сильно густим. За рецептом нам потрібно одне більше яблуко або два маленьких. Чистимо та нарізаємо маленькими кубиками. Також можна використати і інші фрукти, грушу або інші фрукти. Додаємо до тіста та добре все гарно перемішуємо. Розігріваємо духовку, беремо противень, застеляємо пергаментом та викладаємо наше печиво. Печиво саме краще викладати двома ложками, так зручніше, бо воно липне. Після того, як печиво виклали, ставимо випікатися при сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Подаємо з чаєм або з молоком та смакуємо. Всім смачного!